Ужас. І вони мені оце надо в дворі. Десь у когось рій утік, ну, бджоли. І ось отут їх стільки літає, гудуть. На що вони, що робить? Треба щось запалить і димом їх прогнать, чи що?
А вони ось зараз зарояться.
Та на що вони будуть цілий день тут густи, пройти не можна.
А та й прийде струсова.
Ще не дай Бог укусить, то я їх повбиваю всіх тоді, <laughs> цих бджіл. Як це так, по дворі не ходить, чи що?
А ну, наче воно щось успокоїло. Вони де.
Хай летять собі далі. Чого вони повинні мені тут?
А воно, ого, обцепили. Обцепили гілля.
Отож, да, сідають десь.
Ти бачиш?
Ага, воно вони там гніздо своє роблять.
Ох ти, де той Василь?
Та, да, ти його зараз не забереш.
То вечором.
Вони треба, щоб вони всілися. Ну, це мені будуть цілий день тут вони.
Ну да.
Вони мені треба оцього.
Ну, то, то.
Воно, що роблять? І як їх прогнати можна з двору? Я знаю, як вони кусаються. Через те я їх і боюся. Я зараз доходюся, що вони мені як дадуть, то буду я бідна, чухатися довго. У мене така на них алергія. Через те я їх так не люблю сильно. А? То ж такий хазяїн. Там у нього три вулика і тих не догледів. Га? Пішов гукати його. А може, це не його, може, це десь далі прилетів.
Рій продаю. Ого, рій. Я. Да.
Визвем. Поїду, привезу, блядь.
Ну, і хай той.
О, зібралися.
Віником у ящику.
Думають, як їх знять звідти.
А що ти дивишся?
О, я бачу все.
Я бачу.
Да.
Фотографіруєшся.
Мені гарно видно, буду все знімати, як ви його зніматимете даже. І кого вкусить, то буде як кричать.
Драбина ж є невеличка?
А Василя костюм я йому по.
Є.
Та нема в мене й кустів.
То до Уманця б їдь, хай дасть.
А може, це оттуда прилетіли?
В нього такий костюм є ті твої.
Ну, кажу, драбина є невеличка?
Та є.
Та є. А що ти їм не знаєш, що тут чи що?
Є.
Кому?
Бджолам, твої чи не твої?
Откуда він лезе?
Ти наче детський сад.
Їх же ж подивитися буде менше там.
Бджоли одинакові всі, блядь.
Не всі вони однакові, я ж їх бачила всяких. Отам у Ютубі як показують, то вони всі.
Менше дивися той, блядь, йобнутий Ютуб, блядь.
<laughs> Оце такі сусіди, оце так балакають.
З ума посходиться з Ютуб.
Такі всі грамотні. А вітер їх здуває, а вони сідають крепче й крепче.
Наверно, надо оцю желізну драбину, длинну, дерев'яна мать не стане.
Подивись, моє желізо.
Не стане на ту гіляку.
У тебе є желізо?
Ох, і вітер піднімається, га?
Та є, тільки вона важкенька, ну є.
Я можу з нержавейку подати.
А ну ж побачимо, як вони його піймають.
А ну,
Стільки тут буде матюків всяких, поки вони його піймають. Що з цього получиться, з цього роя?
вона мать коротка буде, чи ні?
О, вона фотографірує.
То воно жучка як вискочить, ото зуби там у неї. Жучка, тихо.
А ну, дивись, я так поставив.
Так,
О, щас буде діло. Щас комусь попаде меду.
Бо із цієї сторони буде драбина, то погано. Там отут на гіляки вона впала.
Щас комусь попаде меду.
так, фотографируй, фотографируй, то получше. Я хочу.
Давай, крючка.
Сидять, сидять.
Та я подивлюсь, де його вчепить.
Ну-ну. Ну-ну, ну-ну.
А на ту гіляку, що ли?
Давайте, давайте, давайте.
Поняв?
Покажіть нам.
Що під рою.
Під рою.
Ди. А ну, потихеньку так пробуй. Давай, давай.
Да-да-да, щас драбина, що впаде.
О.
Оце буде комедія тут щас.
Та не довго. Я так запутав, що вона не впаде.
Ага. Щас, щас, щас. Ну.
Так, ти маєш відео залетів, да?
Боже, а куди ж мені тікать?
Ну, пойдет.
Щас як розлетяться.
М-м-м. Такі всі розумні.
О, ну тепер
Та-та-та.
цеплю за крючок.
Та швидше їх знімайте вже.
А якщо то ту гілку то ти що ти ви,
Високо.
навіть. То казав за лижі, цепляй мене.
Ну, вони дійсно. За оцю середину.
Ти думаєш?
А хуй, а
А, дивися, а?
Так. І собаки гавкають, і півні співають.
А якщо я за ото, ага, о, да,
Ну,
крючечко, хлоп.
ага.
А ну, о.
І хочеться, і ніяк. Невдобно. Вони вічно сядуть так, що їм невдобно знімати.
Я знизу во-во-во-во. Щас, щас. Гілка бере.
Ага, я ближче боюся підійти.
О,
Я й так уже підійшла.
тепер труси.
Ага, труси.
Дать віника може, Василь.
Та він нехай.
Ти легенько віничком вище вилізь, ще на одну ступеньку.
Ой, Боже.
Вилазь, не бій.
Та-та-та.
Шо?
<laughs> Ой, я таке не можу дивитися.
Навкоси, подожди. Блядь, оця гіляка, а ну.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я її вже вбрав.
Ну, лиш той буде вирішальний момент.
Ну так можеш і рукою придержати.
Ага. Ага, щось він їх боїться, тих бджіл. Тоже знає, як кусають.
Давай ти віника дай.
О, Господи.
Оту гілячку раз і вниз. Хлоп.
Ага.
Ох, їде.
Ій, капець, що робиться. Давай, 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 бо повтікають. Рукою їх бігом туди. У ящик, бо втічуть усі.
Там ще й сирени, а тут бджоли. Ну, напряження пішло. Давай, давай, давай. Ох, вони ще й не хочуть у ящик. Що роблять? Що роблять?
Вася, і хай ящик повиса, вони туди позалітають.
Ага, да, залетяться.
Які не влетіли, блядь. О!
Ой, Боже, яблука мої поотпадають так.
За віничка, де, позлітай.
Ой, Боже, хто з віночка.
А ну давай. Казав зразу бери.
Ох, і гудуть, як вони.
Ось зараз я купить, блядь, а тоді кинеш його на землю, та й бачиш.
<laughs> Ой, Боже. Це так комедія. Так, треба тікати вже. Оце вже пора тікати. Все. Пока. Я тікаю.
Ти, а вона фотографірує.
Я тікаю вже все.
Василь, попаде.